Брехуни не міняються. Ви говорите, брехуни не міняються, брехуни не міняються. Дивіться, я б роз-, я б розділив би брехунів на пару категорій. Да, є брехуни, які не міняються. Є брехуни старі, є брехуни молоді зараз уже. Но не забувайте, що зараз йдуть нові закони, нові енергії. Так не буде. Згадайте мої слова. Брехун. Брехуни не міняються. Брехуни не міняються. Я теж був колись брехуном. Якщо мене назвати брехуном. Я жив в ілюзії, що, наприклад, там, коли там любов, то ми захищені Богом, Творцом і все. Ми захищені. Ми до кінця житті будемо разом. Ну, я брехав сам собі. Оказалося, це була моя ілюзія. Всі ми ошибаємося. І я ошибався. І багато других людей обіжається. І чесний чоловік іскренній, тільки той, який пробував брехню. На смак сам робив і сам її отримував. І зробив висновок, що для мене краще жити в чесності. То я теж брехун, понімаєте? Тому що якщо я живу в ілюзії і сам себе обманюю, це також є брехня. Візьміть вінчання, хрещення і багато чого іншого. Це ж величезні ілюзії, офіційні обмани. Воно ж все ж не працює. Це теж називається брехня. Тільки в більших масштабах. Розумієте, того, чого немає. Де вас обманули, положили, похрестили і, ну, ви зрозуміли. Це також брехня. Вона в церкві є, вона скрізь є, ця брехня. Тільки ми вибираємо, де жити. Тому брехун не міняється, міняється. Якщо він попробував брехню сам, сам зробив больно, побачив, як він зробив больно людині, і зробив йому больно, і він поняв, що ні, я не хочу так робити, я не хочу приносити боль своїм близьким людям. І він перестає це робити, він йде, прокачується, роботи, він не бреше. А чоловік, який слабенький, який не витримує, йому по барабану робити боль іншим, він робить собі боль, він бреше всім, собі, і вся, і всіх, і все. Ну, то такого ви не ісправите, да, я з вами згідний. То да, брехун не міняється. Я згідний. Йому пробуй, не пробуй, кажи, бий його, не бий його, роби больно йому, боляче, наказуй, йому все одно, воно вперте, воно під бесами в низьковібраційних е- діапазонах сидить і там безполезно щось говорити, робити і лікувати взагалі. Там немає віри, там немає Творця, там немає поваги, там немає чесності до самого себе. Мови нема про що йти. Коли брехня приходить в ваше життя для іспитання, да, ви получаєте брехню для іспитання, получаєте, кажете, да, я ошибся, да, я зрадив, мене, я був неправ, я буду виправлятися, я йду проработати, йду в регресію, на консультацію, роботи над собою, міняюся, І я працюю, я йду туди, поможи мені. Оце друге діло. Ну, тут має бути сильна людина. Не требуйте такої черти характеру, як чесності, від слабких людей. Вони нею не володіють. Більше допомоги, кому потрібно, це консультації, чистки, регреси, обучення, школа життя, амулети, ритуальні свічі, матриця судьби. Пишіть мені особисті і будемо пропрацьовувати ці всі схеми брехні. У кого вони є, хто страдає від них, приходьте і буду вам допомагати.